Привіт усім! Сьогодні вже у нас який там урок? Шостий. Коротше, слідуючий урок по плагінчику, який ми робимо самі. Напоминаю, що для того, щоб повністю якби зрозуміти суть і справу, вам необхідно буде, ну, якби з перших уроків продивлятися, тому що якщо ви почнете з цього, ну, там, з шостого чи сьомого уроку, то, звичайно, ви майже нічого не зрозумієте. Хоча, якщо і з першого будете дивитись, то не факт, що зрозумієте. Там треба буде ще передивлюватися і так далі. Ну, це таке обще, як так сказати, введення. Дивіться, сьогодні ми зробимо крутілку feedback. І не дивуйтесь, що я повернувся до старого дизайну, тому що це така фішка, коли ми розробляємо нові крутілки, нові параметри, ну, якби, я вертаюсь до автоматичного дизайну для того, щоб тестити чисто, чисто параметр крутілки, а потім уже в самому кінці я роблю дизайн. Просто четвертий, п'ятий уроки, да, здається, <clears throat> вони були, ну, якби наперед я забіг по дизайну, тому що у нас книжка Меттью Холліманса, там теж таке якби забігання вперед по дизайну. А взагалі спочатку робиться, ну, якби функціональність повністю плагіна, а потім уже його внешній вид. І так, що ми сьогодні отримали, зробимо? Ми сьогодні зробимо feedback, зробимо кнопку Reset Feedback і зробимо защиту, захист від, якщо у вас в плагіні. Дивіться, коли ми розробляємо feedback, може ви <clears throat> знаєте такий ефект. Ну, якщо ви музикант, якщо ви із записами там мали хоч якусь справу, то ви, звичайно, знаєте такий ефект, що коли, наприклад, включаєш мікрофон, зараз у мене мікрофон включений, і якщо я зараз виключу громкість динаміків, тобто добавлю звук, то в мене вийде замкнута связь, вийде непреривний feedback, і в мене якби звук почне автоматично наростати, така хвиля. Да? Хто з цим не сталкувався, ну, можна ще так сказати, коли ви, наприклад, <clears throat> це щось схоже, наприклад, коли ви ставите зеркало до зеркала, да? Підходите до зеркала здорового із меншим зеркальцем і направляєте його туди. І ви бачите таку якби безкінечність. Це те саме і feedback. Воно може бути безкінечним або може затухати. Коли воно безкінечне у звуці, у аудіоформаті, в даному, ну, взагалі в плагінах, там, неважно, в аудіоформаті, коротше, зі звуком, воно має свойство наростати. Цей звук накладається один на одне і наростає. І в результаті може вийти з ладу там або обладнання, а ще саме гірше, якщо вийдуть з ладу ваші уші. Да? Якщо ви будете в там наушниках чи ще в чомусь і пошкодити уші. І таке теж може бути в наш час, не удивляйтесь, тому що всяке може бути. Хоча, звичайно, давки наші ці програми <clears throat> по звуку, вони мають свій захист, але такий захист ми також сьогодні якби вмонтуємо в даний плагінчик. А зараз просто я виключу звук мікрофона і просто протещу, затестимо ось цей feedback і reset, а ви просто наблюдайте, що буде происходити. Тест у нас сьогодні звукова доріжка, яка вже була.
Так, я зараз її повністю прокручу, а потім там по чуть-чуть по останнім звукам, щоб було ясно, як воно крутиться. І так просто слухайте. Я мікрофон виключаю. Тест, голос, 3, 4, Г, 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 П, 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 Ч, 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 Ж, Ж, Ж. Тест, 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 тест. Ділей. 3, 4, 10, 11, 12, 15, 15, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9. Тест, голос, 3, 4, Г, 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 П, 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 Ч, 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 Ж, Ж, Ж. Тест, тест, тест. Ділей. 3, 4, 10, 11, 12, 15, 15, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9. Ну, коротше, я думаю, що ви зрозуміли, як працює цей плагін. Що саме цікаве, що там є два режими фідбека, да, мінусовий, плюсовий, і виходить, між ними 0. І виходить, якби, ну, різні трохи призвуки. Якби, якщо ви чули уважно, переслухайте, якщо ви не замітили, якщо мінус, то там один такий призвук більш глухий, а якщо на плюс, то він такий більш дзвонкий. Ну, то таке. І так, відкриємо проект.
Так, значить, що саме перше, що в предыдущих уроках я розказував, як це робиться, але зараз ще раз объясню, покажу. Plugin Editor CPP, те, що за внешний вид відповідає, ми робимо автоматичну, як сказати, автоматичну генерацію, да? Автоматичну генерацію вашого зовнішнього вигляду. А, ні, не в editor, прошу пробачення, плагін процесор. Плагін процесор CPP, ви знаходите функцію, десь вона там внизу, ось вона. Create Editor називається функція. І там, у мене вона була в коментарях, зараз я розкоментував. І вона зараз працює, ця нова функція, яка називається Generic Audio Process Editor, приймає this, указатель this. Ця функція, <clears throat> це навіть не функція, це return new. Це якийсь клас, який запускається, да? Чи пам'ять виділяється. Я знаю, що new пам'ять виділяє. Ну, не знаю, коротше, що це таке. Не треба копатися. Но факт в тому, що він робить от автоматичний дизайн, да, дизайн нашого плагіна. Тобто, для того, щоб розробляти там якби крутілки, ну, то есть параметри, именно процес крутілок, то есть фізичний якби движок крутилок, скажімо так, физический процесс крутилок, вам лучше работать все-таки в автоматическом дизайні, в автоматическом якби едиторі. І ось це робить його. Значить так, саме перше, що ми робимо, поки я не забув. Йдемо в плагін процесор H. <clears throat> Плагін процесор H. І тут така функція. Повністю ось це. Ця функція, як я вже вам казав на початку, именно защита для ваших ушей, <laughs> не очей, а ушей. Щоб якщо звук перейде в якісь ну, перейде в якесь значення, або ви якусь помилку зробили, або звук самозаведеться, коли при фідбеку ви будете розробляти, то ця штука повністю плагін виключає. До речі, я коли розробляв фідбек, я там кое-що зрозуміти не міг. По книжці там щось неясно трохи написано, чи то я щось прогавив. Ну, коротше, воно в мене постійно зашкалювало, і мене плагін вибивало. Да? Тобто воно не рвало динаміки, не рвало мої уші, а просто срабатувала защита і виключався плагінчик. Значить, дивіться, ось ця функція, вона в самому верху в плагін процесор H. І в плагін процесор CPP, там, де процес блок, <clears throat> в самому кінці, ось процес блок, функція, сама головна функція, можна сказати, серце плагіна. В самому кінці ось така штука. Це именно запускає ту функцію і якби запускає ту провірку, да, щоб у нас все було нормально. Тепер, як ми робимо крутілки? Ну, нам все, в принципі, треба буде закрити.
Ці rotary knob, look and feel, look and feel, rotary knob, plugin editor нам не надо, plugin editor нам не надо, plugin processor. Да. Нам надо буде parameters, h header <clears throat> из CPP. Ну і plugin processor, і plugin processor. Два оцих. Значить, в parameters h, що ми тут прописуємо? Ми прописуємо, ну, це кнопка, давайте кнопку. Ну, давайте я все разом буду розказувати, ладно, все разом. По-перше, отут зверху ми прописуємо ID нашого фідбека і прописуємо ID кнопки. Кнопка у нас, якби, як вам правильно сказати, бульовська, ну, має бульовський характер, параметр. Що таке bool? Це або так, або ні, да? Два значення. True і false. Коротше, якщо ви програмування изучали, то ви розумієте. Якщо ні, то ще раз кажу, читайте, читайте книжку по C+. Коротше, создали ось ці дві ID-шки. Ну, об'єкти класу параметр ID. Потім я создаю переменну bool false, яка буде зразу false, для того, щоб з допомогою цієї переменної ми будемо получати значення тої кнопки, яка у нас буде. Потім робимо указатель на, ну, якби об'єкт, указуючий на клас, <laughs> параметри, да? Audio parameter float. Це feedback param і feedback bool param. Це наша крутілка буде за фідбек, яка буде відповідати, а це за feedback reset. Так, смузери нам не треба для цих двох штук. Smoother у нас там для фідбека такий же само smoother само буде, як delay для delay time. А для кнопки який smoother? Для кнопки взагалі smoother не треба, правильно? Не надо. Єдине, що ми тут ще додамо, ось це переменну float target feed time, вона теж ініціалізуємо її нулями. Вона необхідна для того, щоб коли ми потім будемо якби оце зглажування робити, для того, щоб у нас фідбек не тріскав, не потріскав, хоча він і так, по-моєму, не потріскується, але все одно, на всякий случай, щоб не тріскав, ми там зробили таке якби зглажування. І ось ця перемінна типу float, вона нам потрібна. Йдемо плагін, господи, параметр CPP. Тут в конструкторі зразу же ініціалізуємо фідбек і feedback bool. Feedback bool false, feedback нулями. І тут я ще забув, ось таку функцію я зробив. Це аналогічна функція, як оця. Це для того, щоб коли ми крутілку крутили, у нас виводились тут проценти, да? Якби значення проценти. Ну, я покажу потім. Давайте я зараз включу стандарт. Якщо ви не знаєте, що я роблю, дивіться предыдущі уроки. Я там все це розказував.
Так, значить, в конструкторі parameters ми ось цю ініціалізували ось ці перемінні, собственно, і ті, які раніше у нас були. Потім ми йдемо і робимо cast parameters, запускаємо цю функцію. <clears throat> Передаємо сюди feedback bool. А, сюди передаємо. Ну, для двох крутілок, собственно, ми робимо. То есть для крутілки feedback і для кнопки. Для крутілки feedback ми передаємо сюди feedback parameter ID, те, що ми ось тут робили. Нагадую. Тільки що вам показував. В самому верху ось тут. І. Ой, господи, з цими едиторами. І плагін процесор. І що ми ще сюди передаємо? І ми передаємо, передаємо, передаємо. Так, де воно? Параметр забув, параметр. І feedback param. Feedback param це ось ця штука. Audio parameter float указатель. Так, собственно, таке саме робимо і для кнопки. Тільки кнопку, дивіться, як ми об'являємо. Ми об'являємо крутілку, ну, якби param крутілки із класса указатель audio parameter float, а кнопку, обратите внимание, audio parameter bool. Це різні якби класи, но я думаю, що, ну як, різні класи, да, все одно якби суть та сама, да, указатель на цей клас, об'єкт, який указує на цей клас, но клас інший. Клас не audio parameter float, а именно audio parameter bool, тому що це кнопка, яка буде нажиматися. Яка буде нажиматися. Це треба було, я, мабуть, не сказав, але ми создаємо ці дві, якби, два об'єкта. Так, далі що ми далі крутимо? Отут в Create Parameter Layout ми создаємо два layout. Ну, якби Return Layout, да? Layout. Це що у нас? Це об'єкт класа parameter Layout, який наслідується від аудіопроцесу Value Tree State. Це для того, щоб зв'язати нашу крутілку із фізичною, ну, щоб зв'язати наш параметр із фізичною крутілкою, із крутілкою. Як сказати, фізична, вона не фізична, вона віртуальна, но коли ми крутимо, щоб у нас передавався цей зв'язок, да? Щоб у нас, коли ми крутили, щоб в самому процесорі міняли значення. Ну, коротше, layout и як для інших крутілок. Для layout для фідбека ось.
Дивіться, ось той параметр. Feedback param ID – це назва, це мінімальне значення, максимальне значення, це наскільки воно буде клацати на 0,1, якби, да, щелчки, ну, ці крутілка на 0,1, і в якому положенні воно буде запускатися. Дивіться, яку я помилку робив. По книжці там від мінус 100 до 100. Я коли це ставив, мене зразу ж плагін вибивав. Чому? Тому що воно не може бути більше одиниці. І, соответственно, мінус одиниці. Я не знаю, як там в книжці воно, мабуть, як ще якась функція вспомогательна, але я чи то щось не побачив, чи що. Ну, коротше, так, именно так, як є у мене зараз, так робить. А по книжці там щось, якийсь глюк, чи то я просто щось не замітив далі. І далі ось сюди, ось цю функцію, ми передаємо ту функцію, що я вам показував. String from procent. Ось воно, я показував вам її. Я її зробив, да? Це аналогічно такій же, як функція, як і тут, тільки що вона передає проценти. А дивись, тут воно приймає value, це значення. Ну, тобто циферки, які якби на крутілці, да? І 1 це значить, що, ну, то есть, наприклад, там 10, 15, 15, ну, то есть, наприклад, там 0,1, 0,2, 0,3. Якщо б я написав тут 2, то воно передавало, наприклад, 0,25, 0,33. Поняли? Тобто це кількість якби знаків після коми, якою вона буде показувати. <clears throat> Ось такий layout для фідбека і ось такий layout для кнопки Reset. Тут набагато все проще. Замітьте, що тут аудіопараметр bool, а тут у нас аудіопараметр float. Вот. Тоже make unique, це умный указатель. Типа вектора чи що, ну не знаю. І опять же ID-шку по feedback bool, название і тут значення, якому воно запускається. Я зразу false, false, тому що воно у нас кнопка изначально виключена. І все. Так, prepare to play, що ми тут робимо? Prepare to play ми нічого не запускаємо сюди. Ну, в смысле, не прописуємо, все остається як було. Функції update. Я зразу же написав оте перемінне, яку ми feedback bool, да? Де у нас false, false вона була ось тут, я вам нагадую. В публічному доступі. Public. Ми тут її ініціалізуємо, а беремо значення від feedback bool param, тобто від того, як, ну, від значення кнопки, нажата вона чи виключена. Якщо ми нажали, буде true, якщо виключили, буде false. В даному случае воно false, но оскільки ми будемо нажимати, то воно зразу передасться якби true, да, і буде вже true. Тепер у нас зглажування фідбека. Точно таке ж саме зглажування аналогічне, як і delay time parameters, тільки що другі трохи перемінні. Дивіться, якщо feedback равно нулю, то у нас feedback приймає положення target feed time. А target feed time – це те, яке ми, ну, якби get від крутілки.
Тобто там 0, 0, там 0,1, 0,2, 0,03. І у нас feedback уже міняється. Но це якби происходит в замедленном темпе. Потому що <clears throat> не знаю чому. Це треба в процес блоці дивитися, я зараз подивлюсь і скажу чому. Ну, воно замедляє, коротше, якби зглажує. А, ось воно. Ось функція зглажування smoother. І тут, бачите, таке саме аналогічне зглажування, як і delay time у feedback. Feedback отримує значення від самого себе, плюсує. Плюс target feed time мінус саме себе. Умножене на коефіцієнт. Коефіцієнт у нас константний, по-моєму, да? А, ні, тут 0,0 він, а він у нас prepare to play. Ось він у нас prepare to play приймає таке значення, така формула. Не буду об'ясняти, що це таке. Єдине, що зависить від sample rate, да? Ну, в цілому тут якась експонента, там, коротше, воно якось вичисляється математично і туди записується. І це из-за цього происходит зглажування, собственно, у вас. Функція reset. <clears throat> Reset ми feedback просто у 0 пишемо. І feedback bool false. False. Це функція запускається. Ну, вона тут странно у нього зроблена, вона запускається в процес блоці, але взагалі reset запускається, коли ви виключаєте плагін, щоб у вас всі ці штуки обнулилися, коли ви закриваєте плагін, повністю якби виходите з нього. Хоча, може, щось не розумію. І все, тут ви прописали все, йдете в плагін процесор CPP. Йдете. Куди ви йдете? <clears throat> В конструкторі щось треба буде писати. В конструкторі нічого не треба. Єдине, що треба, prepare to play. Ми создаємо дві. Ну, вірніше, ми їх создаємо не тут. Ми їх создаємо в плагін процесор H. Вони создаються в приватах. Ось дві такі перемінні. Це необхідні для фідбека, для вспомогательної якби перемінної для фідбека. Типу float. Ініціалізуються нулями. Йдемо сюди. Тут prepare to play ще раз їх нулями, на всякий случай инициализируем. Идем дальше. Процесс блок. Все, остання наша самая главная функція. І ми тут работаем. І ми тут працюємо. Що ми тут робимо? Дивіться. Перше, ми поміняємо цю функцію. Ми в delay time записали 0 dry L, dry L — це сухий канал, і плюс оцей feedback L. Да, він поки що у нас нулі, ну якби нулі. Це у нас чистий канал float. Отримує семпли ну, від лівого каналу, це від правого. І сюди ми push sample записуємо лінію задержку, чистий сигнал <clears throat> плюс feedback L, які поки що у нас нулями ініціалізовані. Але потім ми їх перемінимо. Далі у нас тут, що у нас тут?
Це у нас вже сигнал задержки йде, переменну ми записуємо його. Потім у мене функція, яка провіряє на bool, да, якщо у нас кнопка true, то у нас оцей params feedback автоматично робиться нульом. Для чого це потрібно? Щоб коли у нас ото йде якби фідбек такий на 100%, ну, на 1% повністю виключено, на максимум, у нас затухання не происходит, тобто звук якби безкінечний. То, щоб це прекратити, можна просто або подвигати бігунком, або нажати на кнопку. Коли ми нажимаємо на кнопку, у нас оця штука становиться true, і, соответственно, params feedback становиться нульом. І далі у нас переменна оця feedback L і feedback R висчитується по формулі. VTL, VTL у нас отут. Це задержанный сигнал. Собственно говоря, наш собственный delay есть эхо. Яке умножається на params feedback. Params feedback це, напоминаю, що це та функція, де вона? Ну, якби <clears throat> не функція, а це значення. Господи. <clears throat> Params feedback — це значення, яке ми отримуємо від крутілки. Де воно? Ось воно. Ні, це feedback bool. А де наше? Ось воно. З помощью цієї формули, бачите, feedback получає від target feed time. Якщо feedback нулю, то feedback получає target feed time. Якщо воно не нулю, то воно нічого не получає. Ну, не знаю, як воно працює, ну <laughs> воно працює, коротше. Ви ж самі там домислите, бо я зараз не буду голову ламати. Коротше говоря, цей параметр, ну, це кнопка bool, коротше. Функція роботи кнопки bool. А сама, ну, якби вже далі, як происходит фідбек. Ось ці перемінні ініціалізуються. Замітьте, що вони ініціалізуються вже, <clears throat> ну, то есть, поначалу у нас перший цикл у нас по get num samples, по семплах. От там є, виставляється в DAW, наприклад, 512 семплів. Оцей цикл буде запускатися 512 раз. І от перший раз, коли він запуститься, у нас фідбек буде нулями. Тобто у нас буде получатися отут в задержке буде йти чистий сигнал. Тобто він буде один раз повторятися, якщо без фідбека, да?
Ну, то есть, если feedback L и R равны нулю. А далі вже, на следующем итерации, у нас уже feedback принимает таке значення. Оцей сигнал задержанный ми умножаємо ну, на значення крутилки. Мы получаем уже якби несколько таких <clears throat> повторяющихся сигналов. Вот. Ну і записуємо на виходний канал, якби ми записуємо чистий звук плюс задержанный звук, умножений, це умножене на крутилку громкости, ну, входящего сигнала, а це на крутилку громкости дилея. Да, то есть мы можем регулировать. Но факт в том, що це чистий звук, а це звук із задержкою. Причому не просто з задержкою, а вже із фідбеком. Тому що ось у нас фідбек сюди поступає, да, вже за другу ітерацію, за третю він буде вже мінятися, якщо ми будемо крутити крутілку фідбек. Вот так вот. Единственное, что тут непонятно, если мы update запускаем, ну тут по каналам іде. Раз канал і два канала. А, процесс блок запускається у нас декілька разів, там в секунду. Неизвестно, конечно, сколько. А, тут, кстати, ще таку фігню я вам забув сказати. Це типа означає. А, я казав, наверное. Ну, повторюсь, вона означає, що якщо ми цей не приймаємо ніякий параметр сюди, щоб у нас компілятор не ругався, ну, він якби видає не ошибка, а попередження. Щоб не було попередження, ось така штука ставиться. Ну, це таке. Це ще в перших уроках було. Я просто не можу зрозуміти, як вона працює, та крутілка. У нас update запускається params. Params update у нас update. Ось вона. Ми беремо get. Ось ця штука приймає get. Если feedback 0, то feedback принимає цю фігню. А если feedback не 0, если feedback 0,1, <clears throat> не знаю. Подумайте самі. По идее, воно вообще не должно работать. <laughs> Я так думаю, но воно работает. Давайте ми ще тут локально його запустимо. Так, в принципі, я все вам розказав. Опять же, проектик буде під відео. Книжка Меттью Холлінса, де її скачати, теж буде під відео. Ну, считайте, що ми вже зробили з вами якби такий изначальний, повноцінний ділей. Предупреждение 144 штуки. Ну, на це не обращайте внимания. Це Next, не ініціалізується. Це діло в тому, що у нас Juce іще дає ж дополнительну кучу файлів, і там можуть бути якісь перемінні, які не ініціалізуються, там щось може якби не до кінця функціонує і так далі. Ну, це все на роботу плагіна не впливає. Я так розумію, що коли ми в релізі будемо вже його скомпілюємо в форматі реліз, у нас все це пофікситься, я так думаю. Ось так оце все діло тут. Головне, що воно не вбиває, воно все функціонує. Так що давайте так, скриншот ще сделаю такий чик, красивый. Принт скрин. Так що хватит бухать, <laughs> хватит праздновать. Новый год уже прошел, настав 2025. Всіх вітаю, всіх поздравляю. Хватит бухать. Хто не бухає, не починайте. Ну, якщо тільки трішки хіба що. І займаємось плагінчиками.